Людина загинула, шістнадцятеро постраждали, двоє з них у важкому стані. Такі наслідки російського обстрілу Харкова. Про це повідомив харківський міський голова Ігор Терехов. В облвійськадміністрації заявили, за попередніми даними, по місту вперше ворог вдарив керованим боєприпасом великого калібру. Постраждали чотири дитини віком від трьох місяців до тринадцяти років. Удар по середмістю був близько шістнадцятої години. Пошкоджено цивільну житлову інфраструктуру, повідомив Олег Синєгубов, голова Харківської О В А. І зараз він з нами на прямому зв'язку. Пане Олеже, вітаю і чекаємо від вас подробиць.
Я вас вітаю. Так, дійсно, кілька хвилин тому по місту Харкову було нанесено два удари новим фактично боєприпасом. Раніше ми таких, тобто, фактів не фіксували по місту Харкову. Так, дійсно, велика кількість постраждалих. Наразі ще наші фактично підрозділи Де Ес Ен Ес на місці, тобто працюють, проводять побудинковий обхід, тому що можуть ще люди відповідно перебувати в своїх оселях. Руйнування достатньо серйозні, вибиті вікна більше трьохсот. Тому наразі працюють там на місці наші волонтерські там організації, міські служби для того, щоб ліквідувати по максимуму наслідки такої фактично там атаки. Так само фіксували там у повітрі літаки, однак це не на території Харківської там області, приблизна дистанція, з якої міг був, тобто запущений такий снаряд, це приблизно дев'яносто кілометрів. Однак, знову ж таки, ця вся інформація ще, тобто, потребує там уточнення.
Чекаємо подробиць. Дякую вам на цю мить за інформацію. З нами на зв'язку був Олег Синєгубов, голова Харківської О В А, розповідав подробиці терористичного удару рашистами новим типом боєприпасу великого калібру по Харкову, який забрав життя однієї людини, шістнадцятеро поранені, серед яких чотири дитини віком від трьох місяців до тринадцяти років.